Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж Україна двадцять двадцять чотири. Про швейцарський саміт миру.
В Швейцарії нейтральній відбувся саміт миру. Його чекало людство затямте третій рік. Агресора Москву туди не запросили. Китай дипломатично із поля бою втік.
Зібрались сто країн, а може трохи більше. Європа і Америка, приїхав навіть БРІКС. Потужна була зустріч, що може бути ліпше. І маємо перспективи майбутнього без сліз.
Палкі промови чули, в них сперечались плідно. Це дійство незабутнє, воно значне таке, підтримує весь світ, країну нашу рідну, підтвердженням тому фінал комюніке.
Хвилює людство наше безпекове питання і помисли планети в закінченні війни. Тому вітаємо щиро потужні намагання країн земних. Ми зовсім не одні.
Нема країн азійських, нема тут Казахстана. Промовчали обідно Бразилія і ПАР. Обійдемось без киргизів і без Таджикистана, та й Індія боїться московських всяких чвар.
Ми впевнені, шановні, це був сигнал до миру. Ми будемо плекати всі мрії і надію. Ми будемо ростити ту переможну віру. А на наступний саміт притягнемо й Росію.